На нашому сайті, якщо ви прогортаєте сторінку вниз, ви знайдете шаблони клітки, лінійки, міліметровки, крапки в деяких виглядах. Це є шаблони для того, щоб ви готували макети для друку блокнотів. Основний посил цього відео в тому, що ми є друкарня. І ті шаблони, які в нас є на сайті, вони є базовими. Це значить, що ми можемо для вас надрукувати як стандартну клітинку лінійку, так і любе інше зображення з вашим логотипом або без вашого логотипу. Як приклад, ми показуємо, демонструємо вам приклади продукції, яку ми виготовляємо. Це, наприклад, друк внутрішнього блоку в крапку, в паралельну крапку з додаванням логотипу. На цьому прикладі друк клітинки. Ось в такому вигляді. Зверніть увагу на края клітинок на закінчення. У нас в друкарні ви можете замовити виготовлення блокнотів, блоків для запису, планерів з будь-яким зображенням всередині, тобто з індивідуальним друком згідно ваших макетів. Друк може бути будь-який. Це можуть бути недатовані блоки з інформаційними вставками, як на початку, так і в кінці блокноту. Це може бути друк крапки будь-якого розміру з додаванням логотипу. Це може бути друк недатованого планера. Тобто всі ті шаблони, які ви можете бачити у нас на сайті, ви можете адаптувати під свої задачі, під свої цілі. І замовити в нас в друкарні повністю індивідуальний продукт для себе.